Так, ну що, доброго раночку всім. Всіх з першим снігом. В Польщі випав сніг. Ми крутимо педалі на роботку. Стежка роверова трошечки чищена. Не всюди. Але вже тут трохи за містом чищена. Тротуари в місті таке. Хто біля свого магазину почистив, той почистив. А так не почищено. Але краса неймовірна. Дивіться. До речі, це дуже велика рідкість, коли в Польщі так випадає сніг такий. Тому насолоджуємося. Сніг ліпить мені в очі. Вале як може. Зараз прийду на роботу, буде тисяча вопросів. Як ти на велосипеді в таку погоду? Прийдеться об'ясняти обично, обично. Фух, захекалася трошки. Єдине, що важкенько крутить педалі, важкенько. Нелегко. Бо сніг такий, знаєте, мокрий. Я б не сказала, що на дворі мінус, може ноль. Поняли? Але блистить, але краса, але благодать. Вау-вау-вау. Щоб ви розуміли, яка казка навколо. Просто яка неймовірна краса. Дивіться. Їдемо. О, вже хтось з'їхав, дивіться. Вже хтось поплив. Капець. Вже хтось плавав. І ось дивіться, яка краса неймовірна, все мокре. Шапка на очі налазить. Капюшон оділа, шапка на очі налазить. Ужас. Зараз зніму його нафіг.